Це програма посилення інституційної спроможності органів. Пункт. Е, є ну, е, населення, які передбачають фінансову підтримку з місцевого е, бюджету. Це якраз ми говоримо про те, про те, е, ну, тут декілька є підтримок. От те, що працювало, от на двадцять п'ятий рік сто тридцять вісім е, мільйонів, яких не було закладено, на двадцять шостий в програмі сто сорок шість. Якщо ми їх відстоїмо на сесії, то це якраз і те, про що ми говоримо. Вони приймають участь в конкурсі, оголошується конкурс на проведення. Хтось встановлює спортивні майданчики, хтось дитячі, хтось проводить відповідні заходи з населенням на своєму органі самоорганізації. Так було, так працювало, от до, воно працювало. Я просто...
Я п'ять років голова цієї комісії був, ну, понятно, з цих конкурсів.
Да, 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 воно все працювало.
Мину-, минулій каденції.
Да. Тому я, я хочу, щоб ми його повернули на наступний рік, і щоб воно також працювало. І не стояло питання, де взяти гроші, встановити майданчик. А О С Н прийняв участь, виграв конкурс і його встановлюють. Йому не треба гроші на рахунок О С Н. Вони виграли конкурс. По результатах конкурсу, ну, в нас же сьогодні ми трошки м, змінили формат управління. Раніше у нас вони були в департаменті підпорядкований відділ, да, зараз це управління. Зараз ми його передали в секретаріат. І він зараз при секретаріаті Київської міської ради. Але,
Я ще хотів сказати, хто у нас ще секретаря Київської міської ради опікується цією програмою?
да, звісно, зараз е, е, у, створене там, ми ж, ми ж передали туди управління по роботі з органами місцевого самоврядування, да, ми передали з департамента Мирослави Смірнової, ми проголосували за це і передали його в секретаріат.
Точно.
Точно так же, як департамент корупції. Точно так же. Ми його передали, можливо, не звернули увагу, але всі проголосували і передали.
Не звернув увагу. Тобто зараз у нас немає секретаря, немає керівника, відповідно, людини, яка остаточно є керівник апарату Сініченко.
Е,
Тобто як це рішення виноситься тоді?
яке?
Ну, от буде по...
Колеги, давайте наші політичні проблеми, давайте рухатися.
Там є, там є керівник управління, він, він вже працює.
Люди чекають, їм треба йти працювати.
Да. Да, вони працюють, да, саме управління. Да, тому я прошу все-таки підтримати.
До Михайла по даному проекту рішення є це запитання?
Да.
Ставлю на голосування, пропоную підтримати проект рішення. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне один чотири. Проект рішення про безоплатне прийняття зі спільної власності Т Р громад сіл, селищ, міст Київської області в комунальну власність територіальної громади міста Києва. Метою прийняття цього рішення є створення комісії з питань безоплатної передачі зі спільної власності тергромади сіл міста Києва підземного газопроводу середнього тиску на вулиці Загорівська. Нам департамент не треба для цього? Власності і, будь ласка.
Я, я наявний, якщо треба щось доповісти додатково чи якісь роз'яснення.
Ну, доповідайте, ви ж прийшли, чекали ще стільки. Давайте коротенько.
На звернення Київської обласної ради е, підготовлено проект рішення у відповідності до постанови чотирнадцять вісімдесят два, яке регулює цей порядок. Про прийняття в комунальну власність, подальшу передачу володіння користування нашому оператору, акціонерному товариству «Київгаз». Даним проектом рішення безпосередньо затверджується поіменний склад самої комісії. Після підписання акта в іншим проектом рішення, відповідно, буде подано його на затвердження в установленому порядку. Тому прошу підтримати.
А ви чого до нас прийшли? Ми тут теж входимо?
Перепрошую?
Затвердити склад комісії.
Ні, ну це ж проект рішення, він повинен бути погоджений двома профільними комісіями, вашою та комісією власності.
Угу. Угу. А коротко, хто входить в цю, до складу комісії?
Доповідаю, так, Андронов, Гуць, Пантелеєв, я, <clears throat> Хайрулін, це представник департаменту житлово-комунальної інфраструктури, і пан Літвінов, це представник управління Ж К Х Київської обласної ради.
Колеги, не проти? Проти такого складу?
Ні, може, хтось хоче зайти, то можна зайти.
Може внести корективи, якщо хтось хоче. Ну, наша парафія. Ні? Нам підходить той склад? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
<clears throat> Так, квартири, да? Звернення доручення. Звернення Дарницької районної міста Києва державної адміністрації щодо погодження прийняття квартири до комвласності громади міста Києва і закріпити за Дарницькою адміністрацією. Є Дарницька ж, да?
Так. До Дарницької адміністрації звернулася Національна поліція з, з відповідним наказом голови щодо передачі до сфери, до комунальної власності, до сфери управління квартири. Тому звернулися відповідно до рішення до комісії щодо погодження даного питання. Просимо погодити.
Угу, дякую.
Дякую.
Квартира сто тринадцять, вулиця Центральна, п'ятнадцять. Підтримую. Хто за? Одноголосно. Наступне два два. Знову Дарницька. Е, що знову квартира? Знову квартира.
Так, там далі, там далі, там далі три наступних питання. Це так само квартири, ті просто різні суб'єкти звернення.
Колеги, пропоную підтримувати. два два. Хто за? Одноголосно. два три. Дарницька. Тут куча квартир, да?
Там двадцять дев'ять квартир.
Ага.
Служба безпеки України звернулася до нас.
Ну, Служба безпеки України.
Дякую.
Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Знову Дарницька, знову квартира.
Національна поліція.
Національна поліція, квартира тринадцять, сімдесят п'ять А, Галіка Олімпія. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дніпровська. Теж квартира, теж квартира.
Квартири на вулиці Гродненській, сто двадцять шість і сто тридцять шість, Національна поліція звернулася.
Нацполіція. Нема заперечень? Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно.
Знову Дніпровська, знову квартира, Гродненська, чотирнадцять, квартира номер сто двадцять шість, Нацполіція. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Я за вас буду доповідати, швидше буде. Солом'янська. Квартира. Є Солом'янська?
Так, Кадетські десять, дванадцять, чотири квартири, Нацполіція.
А, да, Смик же дзвонив, точно. <laughs> Да. <clears throat> Нацполіція. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Голосіївська. Є Голосіївська?
Я Голосіївська, доброго дня.
Да.
Так, до Голосіївської адміністрації Головне управління Національної поліції звернулося стосовно передачі квартир.
Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Знову Голосіївська. Давайте адресу.
Е, адреса Академіка Заболотного, сто сорок вісім В, корпус три, дві квартири, сто шістдесят три і чотириста шістдесят два, Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції звернувся.
Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Мережі. Так, пропозиція ПРАТ, домобудівний комбінат номер чотири, безоплатне прийняття обладнання, яке встановлене на Дніпровській водопровідній станції за адресою Дніпроводська, один А, Оболонський район міста, до комвласності тергромади і з подальшою передачею володіння користування ПРАТ Київводоканал. Водоканал є у нас?
Так, є.
Водоканал не заперечує. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Так, наступний теж водоканал, ТОВ Акр... Акронінвест. Безоплатне прийняття зовнішніх каналізаційних мереж, вулиця Вишгородська, сорок п'ять, Г Ж, Подільський район, водоканал. Водоканал.
Не заперечую.
Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Знову водоканал. Альянс Груп. Безоплатне прийняття зовнішніх каналізаційних мереж по об'єкту будівництва житлово-рекреаційного комплексу з паркінгами між проспектами Миколи Бажана та Зарічної в Дарницькому районі міста і закріпити за водоканалом. Водоканал не заперечує, як завжди, а ми підтримуємо. Хто за? Одноголосно. Знову водоканал, ТОВ «Прогрес Буд», безоплатне прийняття зовнішніх водопровідних мереж по об'єкту комплексна забудова мікрорайонів, їх дуже багато, на вулиці Правди, Подільський район міста і до комвласності ПРАТ «Київводоканал». Номер порядку денного два тринадцять. Водоканал? Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Наступне.
ЦОДР, да, Центр організації дорожнього руху.
На праві узуфрукта вже ні.
Погодити Теремки Буд. Безоплатне прийняття дорожніх знаків, які розміщені на п'ятому пусковому комплексі об'єкту будівництва вулиць Проектна на ділянці від обертаючого кільця до Проектна один, Проектна два, три, Голосіївський район міста, до комвласності тергромади міста Києва з подальшою передачею на праві узуфрукта комунального майна ка пе Центр організації дорожнього руху згідно з переліком основних засобів, що додається. Додається у нас перелік. ЦОДР є? А повідомляли Міщенка?
Да, да, писали тобі факсограму.
То ні, так не піде. Пропоную перенести. Або вони свою позицію висловлюють, або ми не розглядаємо.
Перелік.
Пропоную перенести розгляд даного питання на наступне засідання. Хто за? Одноголосно. Наступне. Київтеплоенерго є? Щоб я зря не читав. ка те е.
К Т І прислали нам офіційного листа, що вони не заперечили. Ми погоджили перелік і листа офіційно прислали два. Всій радянській науці.
Прислала.
Він зайшов в АСПО, все.
ВАСПО все офіційно.
Так.
А он К Т Е, ось К Т Е.
А чому тут?
Що? Що ви мовчите? Тоді ще раз. Ви Київтеплоенерго представляєте?
А, радянську науку, Ж Б К.
Радянська наука. Тож теж підходить, теж цього питання, ясно. Е, оскільки нам офіційно зайшов лист від Київтеплоенерго про те, що вони не заперечують прийняття, і є ще й е, підприємство, то ми, я пропоную розглянути цей проект рішення про погодження житло-комунальному кооперативу «Радянська наука». Що собі назва у вас? Безоплатне прийняття теплових мереж ЦО на вулиці генерала Воробйова, двадцять, Солом'янський район міста, до комвласності тергромади міста Києва з подальшою передачею на праві узуфрукта комунального майна ка пе «Київтеплоенерго» згідно з переліком інженерних мереж, споруд та обладнання, що додається. Ще раз кажу, що є офіційний лист від «Київтеплоенерго», що вони не заперечують, вони, він доданий до матеріалів справи, тому пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Кого? А, до речі, він ушов вже, да? А ви, ви тут? А що у вас така назва дивна, як для нинішніх е, часів? Нажміть кнопочку, будь ласка.
Я розумію, що странна назва, але там є приватизована земля ще з дві тисячі сьомого року, і ми зараз розвиваємося по законодавству, щоб її не втратити.
Ясно.
Бо там, коли вона була не приватизована, там спробували застроїти, що могло призвести до про... порушення конструкції інших будинків.
Ну, ми то по суті, а не по формі, але назва ріже вухо, ви б якось би попрацювали з цим питанням.
Я розумію, коли вирішимо питання з боргами та перейдемо на прямі договори, це питання наступне буде.
Дякую. Добре. А наше наступне питання два шістнадцять. Те, що ми включили до порядку денного, розгляд листа Департаменту будівництва та житлового забезпечення щодо створення робочої групи з питань напрацювання єдиних підходів та підготовки відповідних проєктів управлінських рішень і внутрішніх організаційних документів у зв'язку з прийняттям закону про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих. Коротко про те, що е, треба змінити форму від комунальних е, підприємств до е, ТОВ, ПРАТ, інших форм акціонерних товариств. Е, пропоную від комісії до цієї робочої групи включити Юрія Станіславовича Тихановича. Якщо хтось колеги хоче, теж, то там можна дві людини включити. Колеги, ні? Юрія? Леся Анатоліївна? Тоді пропоную Юрія Тихановича. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, доручення два сімнадцять теж включили. Шевченківський район, розбитий снарядом будинок Насальського, багато жертв, прямо мій округ, і підпірна стіна. Підпірна стіна, ми розглядали це питання і отримали висновок. Висновок від СУПР, ми йому дали доручення, він провів обстеження і виявилося, що стіна знаходиться в аварійному стані. А це є підставою для іншої процедури. Тому пропоную, враховуючи акт обстеження ка пе СУПР підпірної стінки від нуль восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого, доручити Шевченківській ер де а розглянути питання в рамках комісії з питань тех-, техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Шевченківської районної міської державної адміністрації та у найкоротший термін надати в постійну комісію інформацію щодо проведеної роботи. Таким чином, у нас буде підстава, якщо вони підтверджують, далі звернутися до міської такої ж комісії і досить швидко, я думаю, з резервного фонду можна буде отримати кошти і провести ці роботи. Юрій Станіславович, будь ласка.
Так, буквально доп- доповню, що тут мається на увазі, е, будуть кошти виділити з резервного фонду на проведення екструмент- інструментальної перевірки і сразу ж потім на відновлення цієї підпірної стінки. Тому будемо вирішувати питання комплексно сразу.
Тому доручення ШРДА. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Земля.
Так, земля. Наступний розділ.
Сначала повторно Київ, Київводоканал, который ми повторно розглядали. Ми давали доручення Д З Р, вони мали, написали листа.
Так, да.
Але нічого конкретного не було. Сказали, що відповідно до регламенту ми розглянули.
Питання три один, яке ми вже розглядали. І дали до... Да?
Три питання, де три один, три два, три три.
Всі, всі, всі три питання повторні, да? Угу. Які е, пройшли е, через е, департамент е, землекористування, чи як називається?
Земельних ресурсів.
Земельних ресурсів. І є певні висновки по е, цим питанням. Повторний розгляд. Давайте три один. Про поновлення приватному акціонерному е, товариству «Акціонерна компанія «Київводоканал» договору оренди двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року номер шістдесят шість шість нуль шість нуль нуль шість вісімнадцять зі змінами для експлуатації та обслуговування будівель і споруд Деснянської водопровідної станції на проспекті Алішера Навої один, Дніпровський район. Площа сорок гектарів. У нас нема зауважень?
Є зауваження, тому що департамент не врахував зауваження.
То ось ми пропонуємо підтримати з зауваженнями, правильно?
Угу.
Тобто є пропозиція від нашої е, робочої групи, підготовчої групи, підтримати із зауваженнями, а саме у проєкті рішення врахувати вимоги пункту сім рішення Київради від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого про деякі питання використання майна, яке належить до власності громади міста Києва та перебуває у володінні та користуванні ПРАТ «Київводоканал». Правильно?
Так, так. Угу.
Це про узуфрукт чи що це?
Ні.
Ні.
Можна, Олександр?
Давай.
Дивіться, колеги, там в чому питання. Ми з Віктором Віталійовичем на минуле, на одній з засідань ми розглядали це питання. Повертаємося знов до нього, бо департамент земресурсів вважає, що ми згідно регламенту не виконали повноваження свої, тобто не розглянули це питання. Але нагадаю, що є рішення Київської міської ради, яке повинен виконувати будь-який виконавчий орган тергромади міста Києва, а саме, якщо розглядалось питання про розірвання договору чи припинення дії договору оренди майна між Київводоканалом та тергромадою, ми пропонуємо з зауваженням, з зауваженням прийняти в проєкті рішення врахувати цей пункт, щоб термін дії договору оренди враховував до фразу до припинення чи розірвання договору оренди з ПРАТ А К «Київводоканал», тому що таке рішення ми прийняли про розірвання договору оренди майна. Все, тут виключно ми в межах повноважень згідно регламенту рекомендуємо. Наступно наші колеги, земельна комісія або це врахують, або як профільна комісія, ну, можливо, відхилять, хоча я не розумію, чому відхиляти, коли це проєкт рішення і колеги не можуть відхиляти свій же проєкт рішення.
Дякую, Юрій Станіславович, що нагадав, дійсно. Отже, колеги, пропоную підтримати з зауваженням від нашої комісії, яке я зачитав, Юрій Станіславович розшифрував.
З водоканалом ми погоджуємося.
Хто за? Одноголосно. Те саме стосується пункту три два, а саме е, про поновлення приватного акціонерного товариства компанії «Київводоканал» договору оренди земельної ділянки від вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року номер шістдесят три шість два нуль шістсот сімдесят п'ять для обслуговування, експлуатації, будівництва, реконструкції будівель споруд Бортницької станції аерації на вулиці Колекторній один, Дарницький район міста. Із зауваженнями, а саме у проєкті рішення врахувати вимоги пункту сім рішення Київради від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого. Ставлю на голосування. Хто за? Із зауваженням. Одноголосно рішення прийнято. І аналогічне третє наше е, е, буде проєкт рішення із зауваженням. Е, підтримати поновлення приватному акціонерному товариству акціонерної компанії «Київводоканал» договору оренди земельної ділянки від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят п'ять шість два нуль п'ятсот шістдесят сім для будівництва дільниці експлуатації колекторів глибокого закладання на проспекті Академіка Паладіна, сорок шість, Святошинський район міста Києва. Із зауваженням, те саме зауваження, врахувати вимогу пункту сім рішення Київради від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого. Ставлю на голосування із зауваженням. Хто за? Одноголосно. Так. Чотири. Нові питання, да?
Це О С Б Б, це
Так, є у нас е, питання, яке маємо, е, не дійшли остаточного варіанту на погоджувальній е, нашій нараді. Давайте зачитаю. Саме питання спочатку про надання об'єднаного співвласника багатоквартирного будинку Гамарника сорок один земельної ділянки в постійне користування для обслуговування та експлуатації багатоквартирного житлового будинку на вулиці Квітки Цісик, сорок один, Оболонський район міста. До комісії звернувся представник О С Б Б з проханням перенести на наступне засідання розгляд проєкту рішення у зв'язку з тим, що представник О С Б, представники О С Б Б не можуть сьогодні бути присутніми на засіданні. Так як суб'єктом подання є Департамент земельних ресурсів, хочу запитати саме суб'єкта подання, чи будете ви враховувати прохання О С Б Б про перенесення розгляду даного е, проєкту рішення, чи ми йому розглядаємо?
Ми не заперечуємо про перенесення.
Ми розглядаємо.
Перенесемо?
Ні, ну ви спитали мою думку.
Да, перенесемо?
Ну, ми не заперечуємо.
Все, давайте перенесемо.
Правильно?
Да, ну, Дмитро Віталійович, ми можемо пояснити позицію підготовчої групи, яка по цьому питанню. Це питання виглядає таким чином. На території Пущі Водиці, які затверджений детальний план території, це територія садибної забудови, більше всього це історичний ареал міста Києва. Яким чином зареєстровано, ми не в це не втручаємось, зареєстровано об'єднання співвласників чотирьох квартир. Ви бачите на цьому Фото, будинок дерев'яного типу, з цегли закритий шифером, де чотири квартири створені для того, щоб створити О С Б Б. Створили. Вони звернулися для передачі постійного користування. Приблизна площа цього будинку, ну, можливо, там сто п'ятдесят в, в пітні забудови, якщо це забудова капітальна рахується, а шістнадцять соток ви пропонуєте відвести. Ну, це, ну, мабуть, як-то не відповідає, бо якщо ми повернемося до цих схем туалетних, які існували під час е, зупинки роботи земельної комісії і обшуків і таке інше, то це виглядає, що під цей будинок відводиться земельна ділянка для подальшого проєкту, в якому буде, буде, в подальшому буде будівництво. Тому є питання, і є питання дуже велике. Вважаючи лист управління нашого, який опікується питаннями корупційних ризиків, ми вважаємо, що це питання повинно буде відхилено. Якщо ваша пропозиція зараз перенести, ми перенесемо наступну комісію і будемо його розглядати. Ну, це вже буде остаточний розгляд на цій комісії і буде рішення комісії, ну, колег моїх разом. Якщо ми відхилимо, то ми відхилимо, якщо підтримуємо, то підтримуємо. Тобто переносити постійно і чекати, поки воно яким чином пролізе, ми не будемо. Ось така от ситуація в двох словах.
Дякую. Е, Я е, пропоную, якщо є звернення безпосередньо заявника, е, піти йому на зустріч і е, перенести. Може, він додатково якісь надасть е, на свою користь е, матеріали. Але ми виконували заявлення і в межах і спосіб зробили цей проєкт рішення. Я переконаний, що тут немає корупційної схеми. Якщо потрібно, давайте отримаємо ще висновок е, від нашого департаменту по боротьбі з корупцією.
У нас є висновок управління захисту прав та інтересів тергромади.
І він негативний.
Чим написано, він негативний, заявлена ініціатива не відповідає містобудівній документації. Як він може бути не нести ризики корупційних, якщо за містобудівною документацією це територія садибної забудови? Це перше. Друге, це історичний ареал міста Києва. Це друге. По-третє, ну, навіть якщо з цього фото я сказав, ну, як мінімум своє суб'єктивне бачення, що це будинок дерев'яного типу, закритий шифером, в якому створено О С Б Б, можливо, але ж не шістнадцять соток під можливе будівництво. Чому шістнадцять соток там територія відводиться в Пущу Водицю?
Юрій Станіславович, дякую. Віктор Михайлович, ви почули наші побоювання, візьміть в комісії негативний цей висновок, зустріньтесь з заявниками вашими і, можливо, ви приймете рішення взагалі відкликати цей проєкт рішення. Давайте ми зараз перенесемо на наступне засідання. Ви... Це ваше рішення. Ні, ні, це ваше рішення має бути. Бо у нас є певні побоювання, Юрій Станіславович їх озвучив. І є, є прямо негативний висновок. Візьміть цей висновок, зустріньтесь з заявниками, прийміть рішення. І зараз пропоную перенести на наступне засідання, ви приймете рішення, можливо, ви відкликаєте цей проєкт рішення.
Точно не наша, не наша компетенція зустрічатися з кимось там і щось там переговорювати. Це не наша, не наша метод роботи. Ми працюємо з документами. Якщо казати про садибну забудову, це не багатоповерхова забудова. Він по е, Д П Т він підходить, цей будинок. По-друге, є е, лист Міністерства культури і інформаційної політики е, України. Е, зазначається, ну, що да, дійсно вони в історичному ареалі, але вони не проти. Він вже збудований, цей будинок. Е, В общем, яке ви рішення приймете і все. Але те, що тут немає з нашої сторони якоїсь е, зацікавленості, це сто відсотків.
Добре, зараз пропоную. Ви почули наші побоювання, а тоді рішення я пропоную прийняти вже на наступній комісії. Зараз пропоную перенести розгляд даного питання. За перенесення хто за? Одноголосно. чотири два. Порядок денний ДТЕК. Про передачу приватному акціонерному товариству ДТЕК земельної ділянки в оренду для експлуатації та обслуговування інфраструктури об'єктів енергетики, в тому числі ті, в тому числі адміністративних та виробничих будівель на вулиці Новоконстантинівська, один, Подільський район міста. Площа тридцять три сотих. Пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Все у нас? Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу. Засідання закрите.